Ой. Доброго дня! Представники Державної служби України, да? Ви підготували її до зимового періоду, да, почистили. В очках будете читати, вдруг понадобиться.
Протипожежна безпека, рейд у нас. Піч топите, плиту топите?
Піч.
Ні, у мене груба.
Щоб якщо будете покидати приміщення, щоб ви виключали всі електронагрівательні прибори.
Вчила, ото там сиділа, очі читаю, що не ні.
Правил пожежної безпеки в домі. Не курили в кроваті там.
Ой, я не
У траву, да, щоб не було такого, бо зараз карають.
Спасибо.
Да. Все, добренько, дякую вам. Служба приїхали до вас провести рейд по житлу. Не палили листя на відкритій території, не листя, не сміття.
Зараз на даний час врегулювали цей момент тим, що
Газета, листівки щодо обережного поводження з електроприборами, щоб прочистили до зими трубу від сажі вже зробили. Да. Це вам, да, ось діткам усім держіть. Держіть. Угу, і вам дякую. <laughs> Все, добре, щасливо.